Здавати.
То давайте, може, розпакуємось, якщо ми можемо без бафів бити.
Ще один пул.
Ні. Я особисто хочу подивитися ще, як люди ходять під абілками, як у нас зараз по триту буде. Бо, бачите, ми і про чини пізніше дізналися. А о, як завжди,
Shadow п'є.
на рейнджах пити. Ще раз вари, дезвіж на перших пуджів, і потім на під другий БТ здасте ваш. Судячи з усього, у нас з Анбуном fight буде тривати до 2 хвилин, скоріше за все, будуть лише одні чини. Але це дуже рандомно, і зараз нам треба останній раз подивитися і тоді сполу. Бо потім його без бафів мучити не хочеться. Можемо його і зараз бити. Підходьте, всі зайшли. Давай трикутник поставлю, будете в трикутнику замість печеньки стояти. Може, не буде злітати, бо у нас злітає ця печенька постійно. Зорієнтуйтесь, що там в трикутнику Олега і Хігдани, добре?
На 11.
Скоро перший пуч має бути. На перший. Якщо ви помітили, ДБМ вам не анонсить кулдаун білок до того моменту, доки перше не здається. Через те, що на перший рандомний таймер. Тому трохи передбачити складно, що буде.
На дев'яту.
Дезвіш здали два. Граса, Пінпон, Гелмер. Танки теж можете здавати. Ну, окрім Найкса можете теж здати. Дезвіші здали собі? Хільден.
На п'яту.
Відходьте.
Золдан, відійди.
11.
Лантель, ти знаєш, що це був ти?
На дев'яту годину.
На 11 пуч. Трошки, да. Мгм.
Далі на першу.
Пуч на 9.
Обережно скелети.
Бавовна, може, ти АФК стоять не будеш?
На п'яту потім.
На першу.
Перш.
Золдан, скелети. Обережно відійди.
Пуч на сьому.
11-ту. Скері скелет.
Від скелета відійдіть.
Потім на п'яту.
Наступного пуджа біля входу пуч.
Скелет.
Бачите боса, можете здавати дезвіше, коли вас відкадешується. З мене мітка злетіла.
Стоп.
Все, я от зараз ще трохи. От, все, я тут залишаю.
Фір варіори.
Можете вже здати кік.
Фір присти.
Граса.
Трикутник дає зараз.
Перше пішли чи не? План танчить. Хільте. МК уважно.
Ромб, касти. Зірка касти.
Продовжити контроль треба.
Батл Рес Люциса, Milfarion.
Трикутник касти.
Пінг-понга підніміть Грасу. Лего, якщо достаєш до Люциса.
Назад. Все, стій.
Все, Лего здав.
Інер.
Іде?
Зірка касти.
Лего, зайди в Вірфора. Хільдана зайди. Вірфор, підійди до Хільдани. Ви дуже
Трикутник касти.
Milfarion, ти здавай.
близько зробили. Тихо, тихо, підійдіть зараз. Правіше, трикутник. Я бачу там те саме, це її проблема.
О,
Прохилюйте.
Касти закрита, хтось хто може. Мага.
кікнув.
Зірка. Каст. Трикутник готується.
Лего трошки правіше.
Зірка трохи лівіше.
Трикутник.
Елмар на Екса, повністю 30 кинувся.
Ромб.
Краб танчить, хільте краб.
Ромб касти. Зірка готується.
Латас, як вийдеш з контролю, будеш збирати анубу.
Окей.
Зірка каст. Трикутник.
Чого вони ще назад?
Ланатель.
Суньте схили там позаду. Жикоба трошки в сторону.
Зірка готується. Каст.
У нас не буде другого танка після чині наступного.
Підстрахуйте.
Трикутник.
Елмар, підіймись по триту і потім будеш танчити.
Я наступного заплю з цієї сторони Люцис.
Ромб готується.
Виходять, поспішають затанчити їх, не поспішай, їх ще зашахлюють.
Зашаклив.
Шаклю. Ну тут уже касти не збивають.
Зірка каст. Трикутник каст.
Пец.
Ромб.
Ну все, ми його вже два рази вбили.
Да.
Так, у мене питання до вас. Чому мені ніхто не сказав, що коли летить МК, тріт повністю злітає і ви з нуля його набираєте? Всі пули, тріт злітав повністю в нуль, після того, як МК здається. Чого це ніхто не сказав?
Ти ж наче казав.
Що в нуль не казав жодного разу. Це значить, що танкам можна взагалі без різниці скільки бути, просто стопнути всі міліками рейнджам після того, як МК здасться. Коли МК, щоб бос не бігав, ви просто стопаєтеся на дамагерах. Даєте пару ГКД танку дати, і він забере і поставить.
Ліпки нема, бо Frost Protection платить.
Ну да. Грас, зроби, будь ласка, мікро. Спробуй зробити мікро трішки гучніше.
Так краще?
Хз.
Не дуже.
Кричи.
Можете його в Діскорді громче зробити.
Зробіть його голосніше просто.
По-друге, контролі мене ласуня просто фаєрбол накастав у мене і шотнув мене, ну, блін.
Хорош.
Там на босі, здається, була піайка.
Потужно.
Палка, ти в ДЦ?
Шапки Ханти плюс поставили?
Який пріст у нас в ДЦ? Палка, на полі в якогось мага ближнього до тебе здаєш піайку.
У кого не ХД, надягайте шапки.
Якщо у вас є піайка, ви або спекніться в холі, або здайте комусь піайку на полі.
Можете здавати на полі без проблем.
Фростпот, Ретер Натурпот.
Фростпот, Натурпот і Шедоупот теж, да? Чи Shadow не п'ємо?
Ну, Shadow скелетом тільки.
Shadow так. Так.
Скажіть, будь ласка, коли давати п'яйку Наталі? Відразу з пула босу, чи коли вже друга фаза?
Ні, як тільки він.
Краще спекнутись.
Як тільки він вийде.
Краще спекнутись.
Все, поняв, окей.
Я її маякну, в мене макрос є для неї. Все буде добре.
Вона не достане до тебе.
На початку достане, ми всі в одній точці.
Shadow можна не пити, я так зрозумів. Просто натур і фрост. На міліках фрост перепиваєте. Добре.
Анбуньтесь. Хто зайшов, анбуньтесь одразу і сідайте.
У вас ще 2 хвилини фростпот пропити, поки перший, і все. І всю хімію.
І анбун.
Єпсюр. Занзу пропийте свою. Це не особливо вплине тільки на танках, по суті. Хоча
Трісти, можете мені хтось свічки дати? Закінчили.
у мене питання, може занзу не пити, бо вам буде важче прохилювати хп пул, бо по відсоткам міліків пробиває. Правильно? Занзу не п'ють міліки?
Ну я б не пив.
На міліках не пийте занзу, і в принципі на ХП бажано по мінімуму, щоб ви бафи свої зараз їли.
Чекайте, бо мене викинуло. Зараз я призайду.
Уже є, дякую.
Ставити рембота чи ні, Чаклун питає.
Постав, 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 будь ласка.
У мене просто останній, я не знаю, можливо, когось є ще.
У мене нема.
Став, став і хай зараз поремонтується, щоб не такі як чеклуни.
І ремонтуйтеся і робіть анбун. У вас 50 секунд на це більше, ніж достатньо.
Ще.
Ні, не треба, напевно. Еграса, Платос, Буравчик, Лонатель, Хілдана, Паганель, Елмор.
Давай чуть-чуть, чуть-чуть затримка.
Анбуньтесь. Чуть-чуть, треба часу. Крап.
Окей, затримка.
Shadow Resist розбафить народ.
Вже є.
Давайте тільки швидше.
Mark of the Dawn так само юзайте. Якщо у когось є.
На міліках не юзайте.
А вже юзнули.
Хілдана, Квант, Зерфест, XT, Краб, Пінг-понг.
Інти на комусь нема. <clears throat>
А, анбун, вибачаюсь.
Да. Інти на Гімері. Ага, все є. Все на всіх є.
Все, пол 30, через 30 заходимо, думаю, всі вистачить часу і попити. Ой, то зберіться, п'ємо його і підемо почувати.
РЧ на АФК.
Бажано, зайдеш в школу, сядеш пити там. Проходьте, тільки не залишайте нікого. Все, ніхто не вилетів на полі, вже перемога. Хіли. Зараз у Міріки всіх дуже багато, ну, хп-пул більше став. Треба хілити активніше, бо от коли вони в глибу перетворюються, дамаг іде по цьому, по відсоткам. І так само міліки, будьте зараз вдвічі уважнішими, бо вас важче прохилити через те, що у вас більше ХП. Можете і фортитюд зняти.
Нагадую, перед тамбой міліком треба прожати фростбот.
Це смішно написав.
На дев'яту.
Все є на що.
Дякуємо тобі. Це можна було текстом написати.
Дезвіш здав тільки Хільдана, через це мене не почули. Решту дезвіші здайте, будь ласка, наступного пуджа всі. По кулдауну в бос здасте. Бо зараз вже залишилося менше, ніж 3 хвилини.
Там на 30%.
На сьому.
Там, якщо що, тут рекли будемо здавати, зараз всі фул прожимки будуть.
Ріклу здаєте тільки на 40%. Ну, під екзекут варі.
Всі бурсти нажимаємо під 40%.
Да, це стосується всіх.
Палка, нагадую, коли появиться бос, от треба 5.
Я контролю.
Пудж на 5. От ми заанбунились дуже багато колів.
11.
Менше колів. Пудж 7.
Там же 11.
Дев'ята.
Пудж 6.
Третя.
Обережно. До боса хвилини лишилось. Ренджі, нагадую вашу задачу – добити всіх банч, після цього йти на позицію.
3.
Забрати став.
Під поджом не стійте. Дев'ята година.
Батлшаути також перед фазою, не забудьте оновити. Не зараз. Пудж 9.
Не стійте перед лицем, кастери. П'ята година.
Підняти по ХП. Побінтувалась мілік виповнив фул ХП. Зараз пудж цей, здається, ще один буде.
Тут шоста.
Шоста.
10 секунд до босу.
Ще шоста, кастери.
Пудж виходить, ще один, треба вбити.
Я підберу.
Угу, забирайте. Я готуюсь боса забирати. Inspiration стакайте теж. Таймери трохи з'їхали, да?
Перша, перша, остання.
Перша година банша.
Не політь в боса, обережно. Все, будеш добити? Є тут.
Зірка готується, касти.
Помітка. Ну, Макс, відійшли, стали в мітку. Що з
Обережно.
Відійдіть, відійдіть!
зіркою сталося?
Фісура, фісура.
Всі в зірку зайшли.
Ромб готується.
Каку, зайди в зірку, стань, будь ласка, ти зараз починиш наступний. Перше МК пішло, на ексо танчить.
Зірка готується.
Контроль всіх МК.
Трикутник готується.
Люц хіл.
Мгм.
Ромб закрию.
Діспел МК закінчилось.
Зірка готується.
Просто поти перепити треба.
Плюс 5 секунд.
Трикутник готується.
Кільдана, відійди, відійди.
Вийшли. Ромб закрив. Зірка готується.
Знову зірка. О, sorry.
Ромб закриваємо, поки трикутник.
Пристефіри.
Просто поти міліка.
Зірка готується.
Трикутник трошки ближче до танка.
Трикутник готується. Зірка готується.
Лотоса хіл.
Касти зірка. Ромб дальше касти закривайте.
У мене КД, я тільки
Трохи назад вийди з середини.
Шакли.
Стій. Контроль є, я заберу наступний шакл, давайте.
Трикутник касти.
Прохилити тумбу.
Ромб касти закрию.
Шакли.
Шаклів.
Забираємо. А на екс це.
Трикутник касти.
Все, ми з ексу отримаємо.
Зірка касти.
Решту трьох то контрольте.
Зараз там бабл де.
Біля паладінів треба шакл дати. Добивайте боса. Хто там ріклу, що не здав, добивайте просто.
Зірка касти.
Добили.
Погано було.
Все, ви забунули свою ярмарку швидко.
Easy.
Склікнули квітку Ренда. Хоча. Ні, склікнули.
А я казав, що Сворд Іван. Я казав Сворд Іван.
Так а що, скидати ренда чи ні? 40 хвилин?
По-хорошому ребафнути, бо ми будемо йти всі квартали наступний рейд. Ребафніть собі ренда, бо ми ці 20 хвилин ще можуть там дуже багато чого дати.
Ролимо шмот.
Рес буде?
Розресайте всіх, поки ролимо шмот, не забудьте, що ми після переможного кіла робимо всі фотку біля трону.
Да, фоточку надо.
Це було прям епічним освоєнням.
Перші в гільдії.
Це прям розвал.
ГЦ, ГЦ, всіх вітаю, всі молодці дуже.
Nice boys and girls.
Мілікам сказали не стрейфитись, а кастерам не сказали, да, Люцис?
Конечно, людей. Прошу.
Мана бомбочку.
Я. О, sorry, це я тебе вбив, да. Sorry. Видно. Не знаю, як
Я, до речі, нагадую, що як збирали статік, казали, що в Наксі ми себе покажемо.
Ванутель це казав.
Давайте, рольте все швидше.
Добре, я
Всім дякую за рейд.
Та не виходьте, давайте фотку зробимо.
Треба відійти срочно.
Рольте шмот.
Добіжи до трона. Просто добіжи до трона, та й все.
Станьте всі біля. Хільдана, зайди в гру, дай фотку зробити. Мітку всі зняти.
Заберіть пета, хто там на троні.
О, портал відкрив, зараз хтось тисне, натисне його. Станьте по лініям, менше вперед, вище далі. Можете сісти попереду.
Знято.
Ні, давай ще раз. Повернись.
Я моргнув.
Лінію. Я моргнув, да. Хільдани немає. Як ми без Хільдани?
Не встигли вбити, як вже пост в анонсах. На 10%, напевно, заанонсив.
Готово. Окей, повернемось до ролу. Так, метчик, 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 я дивлюсь.
Гай, таке прохання. А є, може, якийсь ще один паладін і... Ну, коротше, 4 людини, щоб з квестом на коня допомогти.
Я от дуже можу дохилити тільки.
Там ще просили вчора павучка людина. Може, сьогодні це зробимо?
Там нема мобів, вони всі зникли. Їх немає.
Поняв.
Бувай.
Пока-пока.
А остальним не потрібно, дякую.
Бувай.
І тобі дякую, бро.
А це хто був?
То Фрестор, це був Фаріон.
Фаріон.
Це було прощання чи ні?
Як це розуміти?
Що ти грати не будеш уже, чи що?
Рол шмотки, рол шмотки. Подивіться на вішалку, будь ласка.
АО, АО.
Наталка, можеш відійти, хочемо сфоткатись?
Це неважливо, це неважливо. Секундочку. Я цю філактерію віддам видрачці. Наступна буде по...
Подожди, о, ж перший пріор.
Так, перший пріоритет АО.
Вона буде падати кожне КД.
По пріоритету треба віддавати. Да.
Слухайте, вроді як Гімера казав зразу, що в нього буде свої ідеї якісь. Якщо. Що ви спорите з Ерелом взагалі? Ну, тоді окремо ми про це поговоримо.
Все, стоп. Хорошо, все. Ванда.
Ну. <laughs> Ага.
Ні, Загор. Ні. Всі паролили, кому треба.
Ласуня. Просто все грибе.
Секунду.
<laughs> Весь біс.
35.
Блять, з синім вантом бігаю півігри.
У тебе три куска вже є. Тихо.
У кого?
Не переймайся, ти не один.
Бляха, секунду.